Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Підготуйте до уроку друкований зошит, ручку, олівець. Все потрібне до уроку. Отже, прочитаємо тему нашого уроку. Я в шкільному світі. Урок один. Визначимо завдання до уроків.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яких правил слід дотримуватися в школі й у класі? Які можуть бути наслідки їх порушення? Які дорожні знаки ти бачиш, ідучи до школи? Як діяти на пішохідному переході без світлофора? Що таке природа? Які науки вивчають природу? Яку роль відіграє вода в природі?
Отже, на першому уроці школа відчиняє двері для розумників і розумниць. Ми дамо відповідь на питання, яких правил слід дотримуватися в школі і у класі? Які можуть бути наслідки їх порушення? Що для тебе означає школа? Подумай. Давайте пригадаємо пісню школи і заспіваємо разом.
Школа, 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 ти чекала нас. І мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо, мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо.
Виростаємо.
Отже, проспівали Бубу і Ая. Прочитаємо лист за диктором. Ти тримаєш у руках цікавезну книжку, з якої дізнаєшся чимало захопливих речей про Україну та її історію, європейські країни та навколишній світ. І якщо хочеш бути успішним учнем, успішною ученицею, уважно слухай пояснення вчителя і відповіді однокласників на уроках. А вдома ретельно та сумлінно виконуй усі домашні завдання. Працюй над пізнавальними завданнями, тобі допоможуть незмінні помічники. А почати вони пропонують з повторення вивченого в другому класі. Навчайся охоче, здобуті знання обов'язково стануть тобі у пригоді. Уперед до перемог! Отже, поміркуйте, що слід робити для досягнення успіху. Перевірте свої припущення за презентацією.
Поради успішним учням. На уроці в жодному разі не відволікайся. Намагайся зрозуміти й запам'ятати те, що пояснює вчитель. Старанно виконуй усі завдання вчителя. Охайно пиши в зошиті. Не опускай рук, і все вдасться. Збирай портфель з вечора. Ніколи не запізнюйся на уроки. Навчайся з радістю.
Запам'ятайте ці поради. Розгадаємо ребус. В слові береза візьмемо першу, другу, п'яту літеру. В слові пекар відкинемо останню літеру. Яке слово у вас вийшло?
Так, правильно, безпека. Переходимо до наступної сторіночки. Сторінка четверта. Виконаємо завдання п'ять. Поміркуйте, чому так важливо дотримуватись правил безпечної поведінки в школі? Так, безпечна поведінка. Правильно, діти. Отже, дотримуватись правил – це безпечно. Та це не нашкодить вашому здоров'ю. Це запобігає травмуванню. Правильно ви все говорите. Давайте розглянемо малюнки і розкажемо, хто з дітей не дотримується правил поведінки в класі і які можуть бути наслідки їх порушення. Отже, подивіться, малює на парті, псує меблі шкільні, вчить уроки, сидячи на підвіконні. Ось так поводиться. Кинула огризок на підлогу. Зверніть увагу. Розмовляє по телефону, шнурки розв'язані. Подумайте, які можуть бути наслідки. Так, правильно. Псувати шкільне майно – це погано, бо ця парта створена не для одного учня. Сидіти на вікні – це небезпечно. Можна впасти.
Кинула огризок на підлогу, а хтось може на нього наступити, послизнутися і впасти. Якщо ми поглянемо на цього хлопчика, по-перше, подивіться, який він нечепурний, нечепура, брючки, штанчики забруднені, взуття забруднене і шнурки розв'язані. Може впасти, наступить на шнурок і впаде. Користуватися телефоном тільки за потреби. В іншому разі це відволікає від навчання. Пам'ятаємо ці правила. Прочитаємо вірш Надії Красоткіної та пригадаємо правила поведінки учнів. Читаємо за диктором.
Вчасно йди завжди до школи, та не спізнюйся ніколи. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи не спізнитись. В школу з книжкою ідіть, зайві ж речі не беріть, ними можна травмувати. Всім про це потрібно знати. Слухай вчителя уважно і веди себе поважно, щоб зуміли все зробити та все добре зрозуміти. На перерві в ігри грайся, а не бігай, не штовхайся. Як ведеш себе негоже, завжди травма бути може. По перилах не з'їжджай і на східцях теж не грай. Сходи – це вже небезпека, до біди тут недалеко. Стався ти щодня дбайливо до здоров'я, це важливо. В школі чемним будь завжди і не знатимеш біди.
Запам'ятайте ці правила. А зараз трішки відпочинемо з піснею «Хочу все на світі знати». Танцювальна хвилинка.
Цікаво, як на світі жити, навчатися разом і дружити, питання ставити, книжки читати, щоб на питання відповідь шукати. Чому і як, що, де, чи є, куди, на всі питання відповідь знайди. Чому і як, що, де, чи є, куди, на всі питання відповідь знайди.
Де сходить сонце, де сідає, чому орел увись шугає, дрібніше що молекула чи атом, так хочу я усе на світі знати.
Відпочили, працюємо далі. Дуже важливо мати розпорядок дня, щоб все встигати, нікуди не запізнювати і правильно розподілити час. Щоб не запізнювати на уроки, Марійка і Богдан зробили ось такий ранковий алгоритм. Що таке алгоритм? Пам'ятаємо? Так, це порядок послідовних кроків, що ведуть до бажаного результату. Ранковий розклад Богдана, ранковий розклад Марії. Виконаємо завдання. Прочитай ранковий розпорядок Богдана та Марійки. Полічи, за скільки хвилин до дев'ятої години мають прокинутися діти, щоб прийти до школи вчасно. Відповіді напиши. Кому з них треба більше часу? Подивимося. Прибирання ліжка. Я читаю розклад Богдана. п'ять хвилин. Ранковий туалет десять хвилин. Фізичні вправи десять хвилин, одягання п'ять хвилин, сніданок п'ятнадцять, збирання речей п'ять, дорога до школи десять. Порахуйте, скільки всього хвилин забирають всі ці рухи. п'ять додати десять, додати десять, додати п'ять, додати п'ятнадцять, додати п'ять, додати десять. Натисніть на паузу і полічіть. Отже, скільки часу на це витрачає Богдан? Так, правильно, шістдесят хвилин. Запишіть. Ранковий розклад Марійки. Прибирання ліжка три хвилини, ранковий туалет п'ятнадцять хвилин, фізичні вправи десять, одягання сім, сніданок десять, збирання речей п'ять, дорога до школи п'ять. Додамо. три додати п'ять, додати десять, додати сім, додати десять, додати п'ять, додати п'ять. Порахували.
Так, п'ятдесят п'ять хвилин. Відповідь ось тут запишіть. Отже, кому з них треба більше часу? Більше часу потрібно Богданові, бо він витрачає шістдесят хвилин, а Марійка п'ятдесят п'ять хвилин. шістдесят більше, ніж п'ятдесят п'ять. І наступне завдання виконаєте самостійно. Оскільки ми в групах попрацювати з вами зараз не можемо, то попросіть допомоги ваших близьких. Отже, оскільки ваша поведінка є прикладом для менших учнів, створіть для них листівку, яка буде називатися «Правила поведінки в школі». Презентуйте класу свою роботу. Наступний урок ми почнемо з того, що ви презентуєте свою роботу. Давайте підведемо підсумки першого уроку. Отже, чи зрозуміли ви, яких правил слід дотримуватися в школі й у класі? Чи знаєте ви, які можуть бути наслідки, якщо ви порушуватимете ці правила? Сподіваюсь, що ви добре це зрозуміли. Прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.